Тим, що Україна себе добре показала. Сподобалося, що не вдарили обличчям в бруд, так сказати. Ну, дуже сподобалося.
Малий мій їздив в фан-зону, сказав, все чітко, все класно, дуже великий позитив получили. О, ну, вообще понравилось.
Організували Євро дуже гарно. Гордость за Україну, що все так прийняли хорошо иностранных гостей.
В принципе, ничем. Оно прошло так. В Борисполе Евро 2012 ну, ничем не было замечено. Просто все спокойно было. Может, в Киеве там было что-то, а в Борисполе незаметно прошло Евро.
Шоу запам'яталося. Все було дуже гарно і чудово.
Мне понравилось, что мы достойно встретили, хоть и не выиграли, но достойно. Попытались сделать стадионы.
Що наші проіграли. Все запам'яталося. Так що нашим треба ще вчитися.
Все понравилось. И организация, и сам матч, и матчи, и все прочее. Все нормально было.
Спасибо.
Я очень довольный.
Это такое историческое событие, которое раз в жизни, и в моей, и у моих детей вряд ли когда кто-то увидит. Было столько, ну, отзывов о нем. Все мои родственники с России, с Испании, с Австрии, с Турции болели за нашу украинскую сборную прям, ну, от всей души. Некоторые друзья поприезжали так само. И мне оно очень запам'яталось. Ну, ездили только, конечно, в фан-зону. Билеты были недоступны. Ну, вот это вот что жаль.
Я чув, що грошей витратили більше, ніж очікували отримати. Грустно. Інколи навіть плачеш, оце, знаєте, коли це про це згадаєш.
Ну, особо мне ничем, я дома просидела. Ничего не буду говорить.
Іспанія класно зіграла. І ще хочеться євро, щоб кожен місяць було.
Нічим, ми тільки приїхали.
Ну, щоб сказати, люди добріші, я б не сказала, це 100 пудов. Дороги навіть без поняття. Щось, може, і змінилося, але я навіть не можу сказати, сонечко.
Я думаю, це вперше на теренах пострадянських країн, де відбулася така подія такого масштабу. І ми дали зрозуміти всьому світові, що ми дійсно є європейська нація. От, і ми такі ж, як і вони, незважаючи на те, що там була піднята якась шумиха за кордоном, що ми якісь не такі, да, расисти там, якісь потвори. Але ми нормальні люди, ми це доказали, і я думаю, тепер на нас будуть дивитися по-іншому у всьому світі.
Запам'яталося все дуже чудово. У мене дитина в захопленні від євро.
И футбол презираю. Это идиоты.
Дитина, я сижу вдома, нічого не дивлюсь, так що, вибачте, я поспішаю.
Запам'яталось тим, що я дуже болів за Україну і так хотів, щоб наша команда і далі вигравала. І особливо, які голи забив наш Шевченко. А Шевченко – це велике, велике слово для українців, ви знаєте.
Не знаю.
Нічим.
Футболом. Особливо, коли наша грала, і фінал ліга, дуже цікаво.
Шевченко забил дубль, и все очень радовались в Киеве. Это во-первых. Это, ну, конечно, на Майдане очень много было мусора и очень воняло, но это не помешало провести замечательное Евро 2012. Всем понравилось иностранцам. Приезжайте в Украину, здесь классно.
Наша Україна виграла у Швейцарії і програла в Англії, вообще, точніше Франції. А вообще, если честно, то я считаю, що Україна погано підготовилася до Євро 2012. Дороги були зроблені тільки там, де будуть проїжджати іностранці, а всі інші дорожки, закоулки були не зроблені. А так.
Запам'яталося.
Запам'яталось свої, ну, чемпіонами, як гуляли команди хороші. І взагалі так підготовка красива, то есть стадіон, то есть понравилось. Так, Да, понравилось, сильно понравилось.
Понравилось?
Ну, я думаю, що це був найкращий чемпіонат світу. О, чемпіонат Європи. Взагалі, тому що і стадіони були найбільш заповнені, і, ну, взагалі було дуже класно.
Удовольствием. Море, море удовольствия получил.
Найкраще мені сподобалась фінальна гра. Да, Іспанія, Італія. <laughs> Саме така, более не то, що прошлый год Євро було, не інтересно. А в Україні набагато інтересніше воно було. Проходило лучше.